Сосну.
<laughs> І туди сосну.
А, та хтось вже жартував. Бузочок.
А, о, все, да, точно, та же скоро вже жартував, да. Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми, дорогі друзі, будемо дивитися ІСТОРІЯ ОСОБЛИВОГО СЕЛА - БУХАЛОВЕ від каналу Бодядя. Бодядя. Я не, <laughs> я, я не можу, цей нікнейм просто прекрасний і шикарний, і я не знаю, запам'ятовується просто най, найкращий нікнейм в світі. А, що ж я можу сказати? Давно не було Бодяді. <laughs> Бодяді. Бодя, Боді, коротше, давно не було. Я знаю, мене просили якраз таки подивитися саме цей ролик, ІСТОРІЯ ОСОБЛИВОГО СЕЛА - БУХАЛОВЕ якраз таки. І я довго відкладував по причині того, що я хотів закінчити замовлення в Discord сервері, до речі, підписуйтесь на Discord сервер і Telegram, там, якщо що, все це. Е, і намагався якось цим боротися, але вирішив, що все ж таки буду проходити це все краще там десь на стрімі, дивитися і так далі. Е, ну і плюс ще й там замовлення спонсорів, і, коротше, довелося спочатку Бодю і інших відкласти в довгий ящик. Але з'явився білий списочок, за допомогою якого тепер я всіх якби склав, і тепер я буду спокійно казати, от білий списочок є, все, значить я можу робити реакції незалежно від е, ваших замовлень. Так що все, как би, все, давайте. Ну і якби отак от я роблю. Я сподіваюся, мені рекомендувала саме цей ролик, і я гадаю, що це буде дуже непоганий ролик. Якщо вам зайде, поставте вподобайку, підпишіться на канал, також не забудьте коментар написати, і також стати спонсором каналу. До речі, спонсор каналу, я вам вельми всім вдячний. Це Ічка Хощина, Скарлар Плей, Кімарчук, Пігменич, Український Сталкер, Гереа Картунс, Флешбек, летсплей українською, Дем'ян Лалак, Найт, посміхаючийся смайлик і Рустік. Всі, хто стане спонсором після цього ролика, або ж е, до цього ролика і так далі, я перепрошую, тому що, ну, якби, всіх спонсорів, якби я назвати прям з цього <laughs> ролику, я, ну, інколи не можу. Тому, якщо що, перепрошую. Що ж, ну, а ми поїхали дивитися Бухалове.
Спочатку був вибух.
Ємать.
Ну а потім динозаври,
О. <laughs> Ніфіга себе динозаврики, конечно.
скіфи та сармати, Олешка, Олька, Ярик, Святік,
М. У, яка файна сім'я. <laughs>
монголо-татари, козаченьки, Богданчик та на початку вісімнадцятого століття клята імперія.
М. Е. М. М. Не. Ех, яка не дає нам спокій і по досі. Да.
Від якої куди подалі тікали двадцять троє свідомих селян. На чолі з паном Федором, пан в сенсі не статус і не орієнтація, а в плані, що шановний дядя.
О. А.
Вони докочовують до річки Буг.
А.
Не плутайте з південним та західним Бугом.
О.
На березі якої Федько у дитинстві зі своїми друзяками смачно нахлюпувались.
Окей.
Саме там табір і розмістили.
Ммм.
До назви нового поселення Федір віднісся дуже серйозно, тому й охрестив Бухалове.
Ясно. <laughs> Ну, в принципі, да, як коли твоє село біля річки Буг, то чисто алове. <laughs> Це прям вже, знаєте, так, знаєте, вже е, такий думаєш, блін, бух, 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 бухалове, все. Є. Ютуб, будь ласка, не бочи мене по авторським правам, я тебе благаю. Не треба.
Почалася уся історія в березні, але спершу ну я вас познайомлю із першими в історії бухалівцями.
О.
І так, цього хлопа ви вже знаєте.
Окей.
Дацько Федір Батькович, голова села. А це його жінка Марина.
Так.
І у них тринадцятирічна донька Горпина.
Ммм.
Згоден,
<laughs> Ім'я шикарне.
ім'я дуже прикольне.
<laughs>
А це Борислав та Мирослава. Дорощуки. Родина Мисюрів, Олександр та Златомира. Чорні.
Ммм.
Найбільша сім'я у
Ой, подивіться, який маленький Вадим, всього лише шість місяців. А Ярославі тільки два рочки.
поселенні. Мирослав, Марія та зовсім Масіпусі, Ярославка та Вадимчик.
Реально мусі-пусі.
Микита та Марина Пелехи. А у них іще маленький Жека.
<laughs> Не нажера.
Галицькі
Малий, але не нажера вже.
Даромир та Палагна, Коницькі Марко та Ярослава, Павлюхи Мирон, Ганна та донька Мар'янка, ну і родина Линників В'ячеслав та Неля. Усі вони зустрічають свій перший ранок на новому місці.
М.
І в першу чергу, а вже ж, що робити? Правильно, громадську думу думать.
<laughs> Чисто, знаєте, зустрілися якось вони такі, типу, так, о, Неля, що там у тебе сталося? Та нічого, мене там Ярослава виросла, а в тебе як? О, та цей Євгеній вже так мене за, за, за Євгенів, що аж такий ненаситний, що я вже кажу його батькам, типу, забирайте, у війну краще було і легше. О, о, ну ти, конечно, то треба було давно вже, а не два роки, як прокинуться. <laughs>
Ну а поки дума думається, п'ятеро козаків влаштовуються будівельниками та беруться за лісопиллю.
О.
Час обирати хто. Значить, звільняємо ми. От Марко виглядає як людина, яка хоче працювати на лісопильні. І що?
Дуже хочу.
Нам треба хати будувати, так що не
Нам треба всі дерева, всі дерева треба повирубати.
жалійте лісочку, як то
До речі, а дерева можна продавати, до речі, в острові? Я ж просто не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментах.
кажуть, до eco-friendly ще о, як далеко. Ну а поки лісоруби пашуть, треба далі infrastructation будувати.
У.
Бля.
<laughs> Всі, всі не дуже, ну, окрім тут, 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 в принципі, одна церква тільки і капличка, е, оця от маленька, типу, <laughs> а оці два, звісно, це шикарно, звісно, шикарно. Пов'язані з релігією.
Бля. А саме глинище, щоб було де руцями колупатися. Ті самі кадри, як копали Чорне море.
Оу.
Ну і найголовніша мета селища на перший рік – це хати для кожної родини, аби вижити.
<laughs> Оу.
А саме
О, до речі, класні шість букв. Хто помітив, той помітив.
дев'ять хат до зими.
База! <laughs> Це типа, яка, це що, планова економіка у нас тут? Тобто дев'ять, нам потрібно дев'ять хат до зими. Нам потрібно е, два гектара моркви до зими. Нам потрібно е, десь десять е, кілограмів яблук до осені. <laughs> Це якась вже планова економіка якась виходить.
Аби не зволікати, заплановуємо їх в перший же місяць, хоча й не без проблем.
Засуджую комунізм.
Оце що таке? Алло?
О, ого.
Це що таке? Отримали.
Ніфіга.
Побільше. Е! Ну, ну бля. Як важко бути перфекціоністом.
<laughs> Да, перфекціоністом бути дуже важко. Слава Богу, що я цю гру не подарував Іваничу. <laughs> Мені здається, якщо б я її подарував Іваничу, Іва... е, Іванич би тоді би просто від такого просто був би постійно, типу, чисто і записував би цю гру, та дві години було б перфекціонізму, як би він там домики ставив, а там же ж рельєф, якби такий, знаєте, під наклоном, якби, і трошки не дуже виходить, типу, він такий би, блін, треба переставити, і чисто так би ролик на дві години розтягував, вообще би було би, звісно, кайф. Але єдине, знаєте, що я не врахував? Я подарував Іваничу Хаус Фліпер. <laughs> Тепер він буде чисто дві години стінку, короче, прошаблювати, щоб, типа, її ровненько зробити, а то потім він такий буде на неї дивитися, такий, не ровно, треба пере- перестроюємо. Перестроює, опять не ровно, і ще раз перестроює. І так дві години з одної тільки стінки, і потім з іншими там далі.
<laughs> Чисто. Я думаю, що після цього Іванович, звісно, <laughs> не в захваті не буде, але підписники, мені здається, будуть в захваті. Підписники будуть в захваті і будуть казати, давайте більше Хаус Фліпера, давай вообще на десять годин Хаус Фліпера. <laughs> Мені здається, там навіть стріму не вистачить Іваничу, щоб Хаус Фліпер записати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість хатин спроєктовано, та за першу вже беруться будівельнички.
Угу.
Ух ти, ніхрена.
Оу!
Ти шо?
Оце ти, конечно, конструктор Лего тут прям реально.
Паралельно забезпечуємо на майбутнє солому. Ікс, у нас от йде будівництво, всі метушаться.
Ну.
Ой, типу, типу, типу. Так, під звуки забивання цвяхів і пролетів березень.
<laughs>
Ну а квітень розпочався з... Та-дам!
Хата! У нас появилась перша хата.
Перша хата у села, заселяюсь туди. О, хто ж іще міг
Я. <laughs> Федір і Марина.
поселитися в першу хату? Ну а поки сільський голова намагається пояснити народові, чого саме його родина перша переїжджає,
<laughs> Дуже дипломатичним шляхом.
господарка вже летить до новобудови. Бере граблі і одразу йде сапать. Нормально?
О, нормально.
Бере лопату. О!
Ого! <laughs> Ніфіга собі! <laughs> Ніхрена собі посапало. Посапало так посапало.
Бо... Та ти шо? Тупо отак от рукою раз махнула.
Як це так?
Ну, справжня господарочка. Як же жити
Реально. Цікаво, Гурпина буде такою ж самою, чисто таке, от, не знаю, буде у неї чоловік, там, не знаю, Ярік якийсь, умовно, або там Владік. І чисто Гурпина так от, хрена! І чисто два гектари <laughs> так робить і вже засіює. <laughs> Херак, херак, херак. Просто обома руками, тому що, ну, типа, гектари ж.
на селі без чудової лави? Тим часом у села з'являється проблемка, коріння якої проростає глибоко з гендерної нерівності суворого вісімнадцятого століття.
Угу.
Жінки зовсім не працевлаштовані та цілими днями сидять у багаття,
Е. І нічого не роблять, треба щось їм робити. А що жінки можуть робити? В принципі, а є щось в, в грі Острів, щось пов'язане з тканиною. Вони могли б одяг робити. О, це і хороша ідея насправді.
яке навіть не горить.
<laughs>
Тому селу негайно треба покрівельня, на яку і дівчат влаштувати можна, і ресурс на дахи в хатах вироблятиметься.
Покрівельня?
А А де, а де ж я побудував покрівельню, коли от...
Ммм.
Блядь, коли очерет отут, йоп. Всі за роботою, а за нею,
О, <laughs> да. Тут трішечки тупанув ти, братан.
як
Ну, буває, я теж туплю, я теж туплю. Так що нормально, нормально.
відомо, час пролітає, дай Боже.
Реально.
Травень, а значить, вже почався сушний сезон.
Реально.
Сіно на майбутнє – це інвестиція у щасливе майбутнє в новій хатині.
Да, в планову економіку. <laughs> Про всяк випадок я комунізм повністю засуджую, не підтримую.
Линники?
Це все лише, якби, жарти.
Ну, зрозуміло. тридцять три гривні у них статок, от статні і заселяються
Да, дивись, ще й картопля, сало, е, мед, соняшник, що це, е, горіх, горошок. Блін, і ще у рибеньки оселедця. Блін, нормально вони вообще влаштувалися, слухай. Ну, так влаштувалися. Що це, сметанка чи що? Це все сіль? Що це таке? А це що, сир? Це, це сир? Я сподіваюся, що це сир.
першими. Тут на секундочку двоє дітей у чорних. Вадимку взагалі
<laughs> Це чисто я, коли почув прізвище е, Чорниш. Без жартів, в мене реально є, ну, друг, у якого прізвище Чорниш. І <laughs> мені так смішно було спочатку з приводу прізвища, звісно, але потім, звісно, я перестав сміятися. Після того, як ми побилися.
вісім місяців, а Ярославці три рочки. А, а як їх виселити звідси?
<laughs> Ніяк не надо.
Вже близиться потрошку до літа, а літо це, це купальний сезон. Не знаю, звісно,
Бухаєм! <laughs> Бухалово, бухає.
скільки тут безпечно купатися в цьому кишківнику.
Ну,
Селяни бігають ото, метушаться, і поки таке діло, можна і за майбутні копалини подумати, допоки тут не чутно. Де родовище руди? Де родовище заліза?
Єба,
А, о, залізна руда! Ух, та-дам!
єма,
Третя хаточка готова. Хатка, в яку заселяються ми. Ну, цвяхи стають єдиним ресурсом, необхідним для будівництва, який наразі не виробляється у поселенні.
мисюрів. О, і що робить?
І переходить у дефіцит. Тому, для того, щоб стабілізувати situation з цвяхами, треба побудувати ковальню. Ну і одразу вже ж для того, щоб був вогонь <laughs> в нашій, в нашій ковальні, для цього нам потрібна вуглярка. Прямо під початок літа дівчата завершать повний обсяг роботи на покрівельні.
О.
Тут...
М. Ого! Ніхрена собі, оце, оце так продуктивність, слухай, а, а що ж ти раніше це? Якщо б ти, якщо б я міг би про таку продуктивність би мріяти.
Оце вони і там, і тут, і вже город є,
Да, і чисто хіра, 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 і все, і все готово, реально.
і
А, час так, знаєш, так, охапку дров і плов готов.
взимку не змерзнуть, і одразу біжать вуглярку до фершоу підготовлювати. Тим часом хлопаки дороблюють четверту хату, в яку заселяються родина Дорощуків.
Нормально.
І знову бездітна сім'я.
Оу.
Ну і що ж ти? Липень.
Ні, ну можливо, скоро у них дітки буде, слухай. Якщо у них буде все хорошо, якщо у них буде все класно, то, можливо, вони і собі і діток зроблять, діточок, як на небі зірочок. <laughs> Да.
Певен, є питання, чого так швидко
Да, чисто <laughs> тим часом мої друзі, якби, які, <laughs> скажімо так, е- child free, тому, как би, да.
Червень. Це
Ну, я не про всіх друзів, звичайно.
літо, воно завжди так. Лишається всього п'ять місяців до зими та п'ять домівок. Та-дам!
Опа.
Вже чотири. Нарешті заселили родину чорних, ну нарешті. І почався, як то кажуть, благоустрій райончику.
Нормально.
Так, ну як же це сім'я без пліткарки місцевої? Оп. І вам сюди пліткарочку.
Нормально.
Вам, в принципі, як-то без
Нормально. Ну ладно, ладно, знаєте, чисто в цей момент такий думаєш, блін, Бодя, замість того, щоб там, не знаю, побудувати щось корисне, якесь підприємство, там міську раду, там іще щось. Ні, блін, ми будемо будувати, <laughs> чисто будемо будувати от такі от лавочки, чисто.
пліткарки. Може, ще я вам сосну?
<laughs> І туди сосну.
А, та хтось вже жартував. Бузочок.
А, о, все, да, точно, та же шкоро вже жартував, да, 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 точно.
Ну краса, ну краса. Звісно,
Але все ж таки відсилка хороша, насправді.
далеко не все так ідеально. Мирославчик чекає на напарника, а напарник його десь гуляє, вже десь пішов прибухнуть, небось. Але ж не без хорошого.
Нормально.
Вісім тисяч вугілля!
Нормально.
Та це Донбас! Серпень.
<laughs> Донбас.
І вже по
Вже не бухалова, а якийсь Донбас вже вийшов.
традиції місяць розпочинається з новосілля і проєктування ще пари хат. Плінк! Кажуть, можна вічно дивитися на три речі. Як тече вода, як горить вогонь та як працюють люди. В даному випадку люди працюють
Реально. Блін, от якщо б в мене був би хороший П К, до речі, донатьте мені на хороший П К, у мене зараз іде збір на хороший П К, е, то я би на стрімі, мабуть, би в острів би просто залип би. Я би, я б залив би, залип прям в цей острів, з головою окунувся би і взагалі було б так класно. Але, на превеликий жаль, у мене <laughs> ноут помирає. Ну як, е, помирає, коли я включаю острів і інші такі ігри, і ти бачиш, а стрімити їх взагалі, це вже no comments, як то кажуть. Тому, друзі, дуже-дуже потрібна ваша підтримка. Зараз збираю хоча б п'ятнадцять тисяч на один комп з Xeon. О, згадав, Xeon процесором і непоганою такою відео, відеокартою. Так що буду дуже вдячний, <laughs> якщо хоча б за такий, на такий П К задонатити. Я прям буду... Дякую вообще.
чудово. Та ти що? Це пасіка?
Офігеть, у них іще й пасіка є. Охренеть.
Даромир з Палагночкою тут пасіку влаштовують.
Та вообще, це круть.
Я б тепер на місці дядька задумався про те, аби, аби спостерігати за цим хлопчиною, бо у нього, здається, з'являються конкуренти.
Це круть, круть. <laughs> Так, Галицький. <laughs>
Літа як і не було. А от осінь розпочинається з моніторингу ресурсів.
Реально.
Так, дров у нас вистачає, глина не обмежена.
Е, цвяхи у нас виготовляються, кстати.
Питна водичка хіба що у нас.
Е, рибальські сітки у нас єдине, що не виробляються.
Добудовується ще пару хат і лишаються тільки бідні павлюхи в очікуванні на жилплощу. Але ненадовго. Ой, а що тут з парканом? І от легендарні кадри. Добудовування дев'ятої, останньої хати, якої не вистачало для повного поселення перших бухалівців. Задача облаштуватися до зими достроково виконана.
Є! Yes! Отлично! У! Ура! Є! Ура, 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 ура! Бодядя!
І на святковій ноті настає жовтень, а з ним і нові задачі до нового року.
Є!
Так, стояночку перемістити, комору звідси і осередок теж звідси.
Прибрать?
Побудова нової комори, тачкарка, щоб зберігати свій автопарк, новий склад прямо біля тачок.
М. Нормально.
Все.
<laughs> Як на небі зірочок. <laughs> Ладно.
І тепер сюди все треба наповнити во...
У-у-у-у-у-у.
Та криницю перенести, аби все було по феншую. Ну я вже ж сільська рада.
Нормально.
Бійцівський клуб та центр прийняття рішень в одній будівлі. Але це вже у листопаді.
Реально.
Будується вона, звичайно, по сусідству до домівки голови села.
Ну, щоб якби... Щоб якби недалеко було.
Аби той свою дубцю не сильно напрягав. Но поки будується, селяни позбирали врожай.
Ну, реально. У-у-у-у.
Гороху, скільки
О, бурячок, часничок. У-у-у, блін. Прямо аж з'їсти захотілося. У мене просто зараз там котлетки мене чекають. Прям їсти захотілося.
часника. Ви що там часник жерти будете всю зиму, чи що? Огірочки, картопелька.
Ага. Та ти шо? Хрен.
Прямо під перший сніг
Точніше, хрон. Але воно і так, і так правильно <laughs> насправді. Хрін. Хрон.
добудовується селрада.
О, тут зима.
Ще встановлюється будівельня та ядка для першого ринку. Але то таке, давайте краще споглядати на цей пейзаж.
У. Реально, гарненько.
Підсумовуючи перший рік в історії села Бухалове, можна заявити, що усі великі молодці. Відбудували чудовий фундамент для файного міста.
Ура!
Що, в принципі,
Правда, це не Тернопіль, а Бухалове, но це ладно.
і сказав Федір народові в привітанні з Новим роком. А після найняв радницю Ярославу Куницьку, яка одразу ввела закон про сезонні роботи, та поліз до податків.
<laughs> О. О.
Але це вже інша сторінка історії. Ну а якщо вам
А, тобто це, це буде в другій частині? Ну, якщо буде великий актив, я одразу вже другу частину буду записувати, ви що?
сподобалось це відео, підтримайте його усім, чим тільки не шкода. Вподобайкою, підпискою, коментарем.
Ну, я, якщо що, вже це зробив, якщо що. Я підписаний, вподобайку я якраз поставив і комент я якраз таки написав, так що, так що вообще.
Усім! Я вам буду дуже вдячний. Насправді, давненько хотів зробити відео по острову та дати шану нашому розробнику за таку неймовірну гру.
Ну, я би, звісно, теж хотів би пограти в острів, але, на жаль, Джі Еф ен остріва нема.
Е, тому, <laughs> на превеликий жаль, повинен страждати, мучитись. Я повинен сидіти отак от, поглядати лише на як так, що як інші люди грають, а сам не зможу. <laughs> Тому що гра занадто велика. Тому задонатьте мені, будь ласка, на новий П К. Ну дуже потрібно, будь ласка. Хоча б, блін, щоб у мене Хой запускався, блін, без лагів, або ж там Crusader Kings три, будь ласочка.
І от вирішив зробити це в такому форматі. Сподіваюся, вам зайшло. Ось о, кращі коментарі з-під минулого відео.
О.
А щодо цієї історії,
Фанат начальника, він такий мілашка. <laughs>
дайте знати, чи хотіли б ви продовження. Давайте-ка триста лайків, і я точно знатиму, що ви чекаєте продовження.
Давайте, <laughs> ладно, мені не триста лайків, давайте мені е, п'ятнадцять лайків. І тоді я точно буду знати, що ви хочете продовжити. А якщо більше лайків буде, то я буду точно впевнений, що значить ви точно хочете, щоб я прям взяв отак от, записав все це прям отак от основательно, так от. Так, я побачив, що більше лайків набирається під цим відео. І багато хто пише про те, що треба продовження і так далі. Значить, треба продовження. Значить, треба прийняти рішення. Треба, я прийму рішення про те, що <laughs> записати нову реакцію.
Як завжди, усі лінки на донати, соцмережі та інше в описі, а ще телеграм-канал, чекаю вас там.
Mm. Да, я, до речі, підписаний.
Звісно, закликаю вас підтримати Сили оборони України, це надважливо.
Ну, це, це обов'язково.
Бережіть себе та рідних, та дякую вам велике за перегляд. Та
Mm, яка класна фотка.
до наступної зустрічі!
Ні, ну фотка, конечно, в кінці вообще мене розтрогала. Ну що ж, друзі, <laughs> що я можу сказати? Відос неймовірно, суперовий, достатньо цікавий, блін. Е, прям, знаєте, не вистачало якогось такого контенту, насправді, тому що, блін, Кора вже таким контентом не займається вже, якби, тому е, насправді то дуже цікаво. Тому друг, якщо друга частина, оця от перша частина якби отримає неймовірну кількість там вподобайок і так далі, і це все інше, то я одразу ж піду знімати другу частину. Так що все залежить від вас. Ну а з вами був я, Ярослав. Ви були на каналі Реактивний Піноцит. Дя- дякую, Бодядя, за те, що зняв такий класний ролик. Так тривать. Всім па-па, мої черепашки.